Поїздка на схід. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом із командою волонтерів відвідав захисників на Запорізькому та Донецькому напрямках, де передали чергову партію допомоги.
На жаль, це третя річниця повномасштабного вторгнення. Їдемо до наших хлопців 102-ї бригади, нашого 453-го батальйону, 141-ї бригади, які воюють під Великою Новосілкою. Також 7-му батальйону передачу передамо і 128-й бригаді ТРО. Тому їдемо чергову волонтерську поїздку раз на місяць, раз на півтора. Відвідуємо, допомагаємо, веземо мавіки, веземо відповідні дрони, ну все, що необхідно хлопцям.
Під час волонтерської поїздки очільник громади вручив військовим 128-ї окремої бригади ТРО «Дике поле» та 102-й бригаді і 78-му батальйону відзнаки «За честь і звитягу». Директор муніципальної інспекції добродій Михайло Шутак зазначає, підтримка від громади є надзвичайно важливою для військових.
Допомога взагалі важлива. На жаль, також у нас, якби не волонтери і не допомога, то війську було би дуже важко, тому що ми, не тільки надія, але дуже велика надія і дуже багато роботи робиться, власне, цією допомогою. Мешканцям, само собою, це дуже приємно, тому що вони голову бачили і знали там до мирний час, до війни, і тому їм приємно, що міський голова особисто доставляє там цю допомогу від громади. І їм приємно, що громада не забуває їх, що громада допомагає.
Цю партію допомоги було зібрано відповідно до потреб військових.
Переважно це є безпілотні системи, це є як розвідувальні мавіки, так і FPV-шки, безпілотні апарати, також засоби зв'язку, маскувальні сітки, ну, будівельні матеріали та інше, так би мовити, те обладнання, яке замовляли військові частини.
Такі волонтерські поїздки відбуваються регулярно.